Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи є на вас порча з закольцовкой. Чи є на тому, хто дивиться зараз, порча з закольцовкой. Закольцовка – це така штука, що коли ви цю порчу знімаєте, вона посилюється, стає ще сильніша, її неможливо зняти, бо воно переклад іде на вас. То, що ми знімаємо, очищуємо, повертаємо ворогу, це все, що ми повертаємо, йде знову на жертву і з більшою силою. Так, скажіть, покажіть, чи є порча з закольцовкой на тому, хто зараз дивиться це відео. Так, дивіться, вам робили по магії розбите серце, розводили вас кимось. Зараз умеренность исцеления. Та людина, з якою ви це робили на ньому, ну, він агресивний, розлучення виходить, ви під загрозою. Під загрозою. Чи є порча з закольцовкой, скажіть. По магії, по чорній. Жінка робила, ви жертва цієї ситуації, чи йде все по колу? Чи йде все по колу? Знаєте, ви не така проста, або не такий простий, ви щось робили, ви вирвались з цього кола, ви вирвались з цієї закольцовки. Не зважаючи на всі ті негаразди, що вони робили, ви ініціатор розлучення, ви розібрались, що відбувається, що вас дурять і що над вами знущаються, ви вирвались з цього кола. 10 кубків, ви не маєте депресії, не маєте упадка сил, ви в спокійному стані, щасливому, ви щасливі. Ви знайдете собі іншу пару. Ото розбите серце, що було, зараз нема партнера, але він йде в ваше життя. Дивіться. Єдине, що вийшла карта, що оце противостояння, що ті, що вам робили зло, ті, що магію на вас робили, зараз закольцовки нет, вона знята. Але те, що вони робили, вони будуть повторювати, вони будуть нападати. В процесі будуть. І ви так само будете відбиватися від цього. А чого роблять? Бо дуже заздрять, дуже заздрять, велика заздрість вам. І на вашу красу, і на те, як ви працюєте. Навіть на ваш достаток, хоча достаток не дуже великий, вище середнього, ну, не вистачає не так, як ви хотіли би. Будуть повторювати, це порча на смерть, це з закольцовкою була. Порча на відносини. Хтось так хоче оцього партнера вашого, що ладен вас вбити, щоб його собі забрати. І забрати собі оце кохання, яке було, ну, між вами, яке здається, що між вами було. Бо партнер насправді, він король меча вийшов, ось він. Він не дуже гарна людина, агресивний. Наражає на небезпеку, невідповідальний. В нього є позитивні моменти дуже багато, але жити з таким дуже важко. І ініціатор розлучення були ви. Що, ну, він вам підігравав, що також з вами розлучався, але ви з легкістю це зробили, що здихались цього жаху. Але тим, хто на вас нападав, він не сказав, що ви розлучені. І вони думають, що проблема вся в вас, нападають на вас. Ой, на майбутнє новості, будуть новості про вашу боротьбу, що ви правильно щось зробили, і що це все, що вони вам робили, це йде на них. Ну, це магічна війна, і вона по глупості, по ілюзії, і будуть робити вам складності далі, і далі, і далі. Сплетні збирають, дивляться, що відбувається. Ви захищаєте себе, свою родину, і ви під захистом. Ви робите собі якийсь захист. Якщо не робите, то робіть обов'язково чистки захист, це все ваше. Бо була на вас ця закольцовка, зараз вона знята. Це дуже добре, але ці прибацані будуть повторювати. І каже, карти дають пораду, що ви все правильно робите, ви правильно захищаєтесь, правильні поступки робите, вчинки. Ваш внутрішній вогонь вказує вам шлях, слухайтесь свого внутрішнього голосу. Це ваша інтуїція, і ви все правильно робите. Я прибираю негатив, руйную ворогам плани. Ну, збирають інформацію про вас. Буде якась новина, вони будуть ошарашені, що він з вами не живе, бо вони його добиваються. А не ви причина, нема, вони думають, що причина в вас. Йому роблять привороти, ну, це його справи. Я, звісно, зараз це поприбираю, весь негатив. Ну, що саме шкода, да, що вони так роблять, щоб у вас не було грошей. Тобто це заздрість, ненависть. Вони хочуть, щоб не було у вас ні щастя, ні чоловіка, ні грошей, нічого, щоб ви страждали. Искренне вас ненавидять. Порча з закольцовкою була. Ну, вона зруйнована. Це в минулому залишилось. Заперечую негатив, заперечую. Так, перекриваю.
Перекриваю вищі сили, духи роду, янголоохоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати з його життя всі негативні моменти. Весь негативний вплив, магічний, енергетичний, всі закольцовки, крадніки, обміни, подміни, все руйную, все відсікаю. Повертаю негатив на болота. Там, на болоті, це все негативне схорониться, вас більше не торкається по Верховному суду. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувається і на болота зибки повертається, там хорониться, вас більше не торкається, там йому і кінець цьому всьому бруду, негативу. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Прошу відкрити вам шляхи на гроші, на кохання, на щасливе життя буде так. Так, хочу подивитися. Вам треба восстанавливати те, що вас крали, те, що вам портили. І відкривати шляхи на гроші, бо дуже по фінансовій сфері чогось б'ють, переживають, що ця людина, ну, цей мужчина, який з вами був, з яким ви більше не поруч, що він вам гроші дає. Оце вони переживають дуже. Хоча грошей він вам не дає. Або якщо дає, то якісь копійки. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Скажіть, покажіть. Уникнули небезпеки, вийшли з негативної ситуації. Щось негативне, дуже погано могло статись, але ви обійшли це. Це пройшло повз. Далі дивимося, чи є перешкоди. Є магічний вплив, війна магічна, закривають шляхи на гроші, ви їх собі відкриваєте. У вас є Божий захист. Вищі сили відкривають вам ці шляхи. Ворогам автоматом якось повертається все негативне, що вони вам робили. Всі ваші шляхи відкриті по Верховному суду. І ще дуже гарна риса у вас, що ви не впадаєте в депресію, що ви радієте життю, смієтесь, всміхаєтесь і задоволені тим, що навколо вас відбувається, не зважаючи ні на які там проблеми чи щось там життя перед вами ставить, якісь ситуації. Да? Ви в доброму розположенні духа, радісні. Це дуже добре. Так, це я заперечую. Жінка, яка втручається, закриває шляхи на гроші і за колишнього, і за чоловіка. Заперечую. Вона не розуміє, що її проблема в тому, з ким вона зв'язалася, не в вас. Вона думає, що це він такий поганий з нею, бо ви винні. Ну ви Це розлучення, що ви жертва цих обставин, і ще це така зацепка. Заперечую. І закриваємо шляхи на гроші, щоб він гроші не давав. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах на гроші. Прошу все зле, лихе, негативне зняти з вас, відправити на болота зибки, там його сховати, щоб воно там схоронилось і вас більше не торкались по Верховному суду. Буде так і так буде. Ой, дивіться, ви можете і без нього собі заробити гроші. У вас ця людина взагалі не источник, не єдиний источник отримання грошей. Оця дівчина, що робить таку глупость, що там магічно щось на вас нападає, це просто по глупості, по дурості, вона дурна. Ось, гроші у вас будуть, вищі сили вам відкривають всі шляхи, щоб гроші у вас були. Така ситуація. А чого я відправляю на болота? Щоб вони не бачили, що ця магія снята. Щоб ото вони там щось наробили, якусь гадость, хай сидять, чекають результатів. Щоб вони не помітили, що негативу вже на вас нема, щоб не робили нове. Ось так. А ви під захистом вищих сил. Так, скажіть, покажіть, що чекає вас найближчі півроку. Що чекає того, хто дивиться найближчі півроку? Чекає нове кохання. Мужчина. Навіть два. Обирайте уважно. Один не дуже гарний, негативний. Якісь новини, складності фінансові, ілюзії. Будьте розочаровані, грусть, сльози. Сльози із-за агресії, із-за того, що відбувається навколо вас, над що ви не можете впливати. Якісь новини про якусь агресію очередну, негативну, що буде важко пережити. Так, знання, нові знання прийдуть. Знову будуть якісь руйнування, небезпечні ситуації в житті. І ви зустрінете найближчі півроку людину, яку ви впізнаєте. Ваше серце підкаже, що це та людина, і який буде вам допомагати, захищати, бачите, з колісницею, що він візьме над вами як шефство, буде допомога, що в вашому житті нарешті з'явиться чоловік, який буде вам допомагати. Не буде оцей камнем на шиї обузой і привлікати всіх відьом вокруг до вас, щоб вам життя портить. А навпаки, буде захищати, допомагати, робити все, щоб ви були щаслива. Ось. І ще найближчі півроку.
Це захист сім'ї і кохання, і робота. Все буде добре. Гроші будете заробляти, гроші ви заробите. Партнер появиться. Ну, ще такий момент, що якесь дуже сильне розочарування, ви під загрозою. Ситуація навколо вас, на яку ви не можете впливати, це не магічний вплив, це не там, що вам хтось щось робить. Це взагалі ситуація навколо вас в країні. Обстоятельства, які не залежать від вас. Що ми зараз всі живемо в складний час, що будуть ще жертви, будуть сльози, і що ви під загрозою, на вас можуть впасти там бомби, ракети. Це призводить до складностей вообще в житті. Перекриває шляхи на гроші і на щасливе життя. Ну, це таке загальне. Прибираю це, заперечую. Ось, так що чекаю хороше і погане, але що мені подобається, що буде робота, кохання і надійний партнер з'явиться. Хто хоче дітей, народяться діти. Тут іде дівчинка, а ну, це загальний розклад, да, у кого дівчинка, хто хлопець, але показала дівчинку чогось, якась ситуація, що мама народить дівчинку. Ось, пусть будуть діти, здійсниться бажання, да? Це заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Дивіться, йдуть одразу два чоловіки, ви і одного, і другого отвергнете, бо вони ну, вам не підходять. Потім прийде третій, і оцей третій, він дуже гарний, і ви почуєте, вам серце підкаже, що це він. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати весь негатив. Прошу відкрити шляхи на кохання, на гроші, на щасливе життя. Нехай омине вас горе і біда. Все, що вам потрібно або щось краще, нехай проявиться в вашому житті. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за донати і до зустрічі на каналі.